Хтось чихнув на вас ненароком, покашляв, чи ви перебували серед великої кількості людей або ж тісно спілкувалися із хворим на грип. Тоді у вас великі шанси також захворіти. Саме це найрозповсюдженіші випадки передачі грипу від однієї особи до іншої. Аби цього уникнути, давайте розберемо, на що слід звертати увагу, аби не потрапити до лікаря та потім не страждати від цілої низки симптомів. Щороку симптоми грипу активно себе проявляють саме наприкінці осені та взимку, особливо в лютому. Розпочатися хвороба може раптово. Лікарі кажуть, симптоми вже виникають на третій-четвертий день. Людина починає себе почувати значно гірше, аніж зазвичай. Тоді може з'явитися надривний кашель, а температура триматиметься до 5 днів, а також проявляться і інші неприємні сигналізатори хвороби.
Ознаки грипу: головний біль, біль у горлі, кашель, підвищення температури до 38 градусів і більше, ломота в м'язах і суглобах.
Якщо не лікувати захворювання, то процес одужання може значно затягнутися, в залежності від типу грипу. А от підняття температури до 39 градусів вже має змусити пацієнта чимдуж бігти по лікарську допомогу, аби уникнути ускладнень.
Так, заходьте.
Добрий день, можна?
Так, можна, заходьте, сідайте. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Ну, кашель, слабкість і, можливо, ще температура.
За спостереженнями сімейної лікарки Ірини Какарук, більше із скаргами на ознаки грипу звертаються люди працездатного віку. Діти також не менше хворіють, але переносять захворювання легше. Каже, цього року немає надто великого спалаху, адже через воєнний стан не проводять масові заходи. Загалом в цей період захворюваність на грип очікувана. Чи підчепили і ви її, можна виявити в домашніх умовах, купивши тест в аптеці. Якщо результат таки невтішний і у вас легка форма перебігу хвороби, то медики радять домашнє лікування, зокрема багато спати та відпочивати.
По-перше, жаропонижаючі, ми всі знаємо, препарати ібупрофен або парацетамолу, вони добре збивають температуру. Якщо температуру не збивають жаропонижаючі, треба роздягатися і обтиратися вологими тряпками. Все. І також роздягатися для того, щоб бути в легкому одязі, для того, щоб людина віддавала своє тепло зовнішнє середовище. Далі режим пиття і рекомендовано лужне пиття. Це молоко, боржомі, поляна квасова. Якщо людина вживає багато рідини з лужним середовищем, воно краще розріджує мокроту і зменшує зайвий кашлевий рефлекс і краще виводить інтоксикацію.
Ситуація із перебігом захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Кривому Розі постійно на контролі. Останні 3 тижні кількість хворих зросла, але епідеміологічного порогу не дійшла. На зараз людей, що переносять захворювання із ускладненнями в нашому місті, не зафіксовано. За статистикою, 60% пацієнтів – це діти.
Захворюваність у Кривому Розі менше майже на 27% встановленим порогом захворюваності та на 34% менше, ніж у Дніпропетровській області. В цілому за цей тиждень у нас захворіло Майже 2258 осіб, 102 чоловіка вимушені були госпіталізувати до лікарняних закладів, що складає лише 4,5%.
Аби зменшити ризики захворювання на грип, є кілька рекомендацій. Лікарі називають кращою профілактикою вакцинацію. Робити її потрібно щорічно. Таке щеплення має і зменшити ризик захворювання, і попередити важкі ускладнення. А от серед простих порад – не контактувати із особами, в яких є прояви грипу, не надто часто перебувати в місцях, де багато людей, провітрювати приміщення, постійно мити руки з милом, не торкатися брудними руками очей, носа та рота. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.